Сєверодонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, Бахмут. Зараз виконують задачі на блокпостах ближче до Бахмута. Задачі різні бувають, як від блокпостів, так до патрулювання вулиць, евакуації населення, розвезення волонтерської допомоги і тому подібне. Перші враження там були, як то кажуть, зашкалювали від кількості вибухів, мін, снарядів. Ну, противник не вибирав, з усіх сторін були обстріли, як і маленькими мінометами вісімдесяткою, так і будь-якими іншими потужними гарматами і ракетами. Як не як завжди говорили, що це є друга армія світу, важко, чисельність набагато більша, ніж в нас в порівнянні було. Ну, але розумілось, ми морально були готові, краще нам зупинити ворога там. Було б добре, якби ми звільнили всю територію України.
Сім'я поставилася з розумінням, ну, що треба йти туди воювати. Стараємося і Збройні сили, і наш батальйон, і багато добровольчих батальйонів стараються так, щоб ворог вже на нашу землю не приходив більше.
Україна понад усе!
Найважче то було вивозити реально старших жінок, інвалідів. Ми таким чином пробували їм якось допомогти, і ми їх пробували звідти евакуйовувати. Бог допомагав тим, що ми бували такі нюанси, що і, і не було обстрілу, ми спокійно вивозили, бувало, що і під обстрілом вивозили. Ясно, що ми переможемо, то однозначно слава Україні!